В цьому випуску Степанов забив двадцятий гол в сезоні молодіжної ліги Німеччини. Михайло Мудрик не входить до планів Челсі на наступний сезон. Тібо Куртуа назвав винних в поразці мадридців від Арсеналу. Суперкомп'ютер назвав фаворита на перемогу в Лізі Чемпіонів. Дирекція з проведення Кубка України затвердила розклад матчів півфіналів турніру, які пройдуть двадцять третього квітня. На стадіоні в Житомирі Полісся прийматиме Шахтар, а матч Буковина «Динамо» попередньо відбудеться на стадіоні Україна у Львові. Одна з найобговорюваніших футбольних новин вихідних – це історія про те, що Буковина не зіграє півфінал Кубка України проти «Динамо» у Чернівцях, бо її стадіон не відповідає вимогам регламенту. Фактично все правильно, але по суті абсурд. Кубок України має існувати заради емоцій, історій та вболівальників. А якщо регламент забороняє андердогам грати вдома і створювати свята у своїх містах, то це дуже погано. До прикладу, Англія, клуб п'ятого дивізіону приймає Тоттенгем у себе вдома, попри всі незручності, де гравці А П Л витримали і гравці «Динамо» витримали б матч у Чернівцях. А що ви, друзі, думаєте з цього приводу? Чи потрібно було Буковині дозволяти грати свої матчі вдома? Напишіть свою думку в коментарях. У черговому турі молодіжного чемпіонату Німеччини Байер розбив Айнтрахт з рахунком три один. Котре героєм поєдинку став український нападник Артем Степанов. У першому таймі команди незадовго до перерви обмінялись голами, а на екваторі другої сорокап'яти хвилинки леверкузенці не змогли реалізувати пенальті, тож на останніх хвилинах за справу взявся Степанов. Спочатку українець отримав розрізну передачу на хід і з гострого кута прошив голкіпера франкфуртців. А вже за дві хвилини Артем виконав справжній шедевр, замкнувши п'ятою в дотик простріл в район одинадцятиметрової позначки у стилі Златана Ібрагімовича. Для Степанова ці голи стали дев'ятнадцятим та двадцятим у поточному сезоні. Загалом у двадцять п'ятому році Артем забив вже десять голів поспіль в останніх восьми матчах. Лондонський Челсі визначився з долею Михайла Мудрика. Як повідомляє джерело The Sun, український півзахисник більше не входить до планів клубу на наступний сезон. У англійському клубі не вірять, що Мудрик зможе побудувати хорошу кар'єру після допінг-скандалу, тому Челсі розпочав пошук альтернативи футболісту. Також зазначається, що сині не розраховують на англійського вінгера Джейдона Санчо, який виступає за клуб на правах оренди з Манчестер Юнайтед, і Челсі не планує викуповувати контракт гравця. Нагадаємо, у нинішньому сезоні Михайло провів п'ятнадцять матчів за синіх, забив три голи, віддав п'ять асистів, після чого стало відомо про його позитивний тест на допінг. А вже журналіст Ігор Циганик розповів нові подробиці щодо дискваліфікації вінгера Челсі. Я так розумію, що вердикт щодо Мудрика вже є. Деякі люди про нього вже знають, просто зараз йде оскарження цього вердикту, і до повного оголошення ситуації ніхто про це не говоритиме. Тільки тоді, коли пройдуть усі інстанції оскарження, а я так розумію, що проба Б підтверджує пробу А, тому зараз адвокати попросили не видавати це, доки всі дисциплінарні органи не ухвалять своє рішення. Тож ми чекаємо, але певні люди вже знають про цей поганий результат.
В матчі чемпіонату Саудівської Аравії Аль-Шабаб у гостях обіграв Аль-Вехту з рахунком три один. Український воротар Георгій Бущан вийшов у старті своєї команди. У одному з епізодів українець двічі врятував свої ворота. Спочатку відбив удар після виходу віч-на-віч, а потім вже парирував добивання. Загалом Георгій оформив три сейви, а портал SofaScore поставив йому високу оцінку сім і два балів за матч. В турнірній таблиці чемпіонату Саудівської Аравії Аль-Шабаб посідає шосте місце, маючи в активі сорок шість балів. У чвертьфінальному матчі Ліги чемпіонів вівторка Арсенал в себе вдома розбив мадридський Реал з рахунком три нуль. Два ідентичні голи Райса зі штрафного викликали багато критики на адресу бельгійського воротаря. Виявилось, що Куртуа виставив неправильну стінку, фактично Тібо думав, що буде пробивати Сака, та зовсім забув про Райса. Саме це можна помітити через Вальверде, який стоїть у площині воріт, і саме по ньому було зрозуміло, що він здивувався через цей гол. Виходячи з цього, можна сказати, що процес поразки запустився саме з даного епізоду, тому що дрібниць у футболі не буває. А вже суперкомп'ютер Opta після перших двох чвертьфінальних матчів оновив рейтинг фаворитів на перемогу в турнірі. Фаворитом є Арсенал, шанси на перемогу якого оцінюють у двадцять вісім відсотків, шанси на вихід у фінал п'ятдесят чотири відсотки, а у півфінал дев'яносто шість відсотків. Реал опустився на останнє місце та тепер має всього чотири відсотки, що пройде далі канонірів на Сантьяго Бернабеу. Вже після матчу зірковий голкіпер мадридського Реалу Тібо Куртуа прокоментував поразку своєї команди. Арсенал – сильна команда вдома, вони грають у хороший футбол і несли Реалу загрозу. Ми добре впорались з цим у першому таймі, створили кілька моментів, провівши серію контрвипадів, але ми забули грати у свою гру в другому таймі, залишивши їм багато простору. Ми не були сконцентровані на м'ячі. Вони забили два голи з приголомшливих штрафних ударів, а після третього м'яча ми не змогли добре відреагувати. Це важко з рахунку нуль три, але ми сильні вдома. Люди повинні вірити в цю команду, тому що ми віддамо все, що в нас є, щоб переломити результат. Я думав, що добре виставити стінку для першого голу. Я завжди додаю туди ще одного гравця, щоб уникнути обвідного удару, але Райс пробив дуже добре. Ну а щодо другого голу, це не потрібні фоли, коли немає ніякої небезпеки. Якщо ти знаєш, що граєш проти команди, яка добре виконує штрафні удари, ти не можеш порушувати правила, як робили це наші гравці. Коли рахунок був нуль нуль, я був задоволений, але реакція після пропущеного була дуже слабкою. Це щось, що ми спостерігаємо весь сезон. Ми намагалися зберегти компактність, це давало нам хороші моменти, але сьогодні були й провальні. Тож ми маємо чесно оцінити себе. Ми не грали погано протягом великої частини гри, були моменти, які ми добре провели в першому таймі, у нас був шанс підвищити рівень, але в другому таймі він просто впав. Ми не зуміли зібратися і відповісти як команда, намагаючись зробити це окремими діями, ми втрачали контроль, а суперник краще грав із м'ячем, і це результат, що розчаровує. Шанси на камбек у матчі відповіді. Якщо подивитись на сьогоднішню гру, шансів немає. Але у футболі можливо все, ми маємо вірити, маємо сподіватися, бо таке вже траплялось на Бернабеу не раз.
В інших чвертьфінальних матчах середи Барселона розгромила дортмундську Борусію з рахунком чотири нуль. В першому таймі голом відзначився Рафінья, після перерви Левандовський вистрілив дублем, а крапку в матчі поставив Ламін Ямаль. У поєдинку між П С Ж та Астон Віллою парижани святкували впевнену перемогу з рахунком три один. Після першої половини зустрічі рахунок був нічийним, та все змінила друга сорокап'ятихвилинка. Саме Кварацхелія та Нуно Мендеш подарували своїй команді по голу та більші шанси на вихід в півфінал турніру. Таким чином завершились перші поєдинки чвертьфінальної сітки, матчі відповіді пройдуть вже наступного тижня та обіцяють бути не менш захопливими. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, чи вірите ви в камбек мадридського Реалу проти Арсеналу Олександра Зінченка.